Трампу вигідніша насправді і безпечніша угода з Україною, е, така собі синиця в руці, ніж російський журавель в небі. Е, Трампа не зрозуміють у Сполучених Штатах, Трампа не зрозуміють в Європі. Від Трампа відвернуться всі його союзники, якщо тільки він дозволить собі здати Україну. Він не дозволить собі підписатися у публічно у власній слабкості. Він же стверджує, що він здійснює політику через силу. А продатися Путіну, зробити це на очах у цього світу, продати маленьку стікаючу кров'ю Україну перед очима всього світу, це втратити союзників і в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, де Трамп, здавалося, готувався до конфлікту або якоїсь там силової взаємодії, дипломатичних змагань із Китаєм. Відвернуться Філіппіни, змушені будуть шукати інших геополітичних центрів впливу, інші союзники Сполучених Штатів. Європейці, японці, Південна Корея. А, навряд Трамп наважиться на подібного роду кульбіт. Він перестане бути президентом набагато швидше, ніж нам здається.